Вітаємо в ефірі. Програма "Творчість різна". З нами сьогодні в ефірі гість ефіру Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Також наші гості ефіру з дитячої музичної школи і номер 3 імені Марка Кармінського з міста Харкова. Це Дар'я Малько.
Вітаю.
Вітаємо. Це Анна Процько.
Вітаю.
Це пані Оксана Скопцова.
Так, вітаю.
Вітаємо.
<laughs> Паралельно зараз тут приймаю.
Так, і також наша творча молодь з гуртка "Точка зору", це 5 номер міста Харкова. Це у нас Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день, Анастасія Кисіль та Станіслав Легеза.
Вітаю.
Зараз Станіслав прочитає уривок з улюбленої книжки, і ми трошечки коротко про неї поговоримо. Будь ласка, зачитай уривочок, Станіслав.
Творчість у кожного вона різна, як і саме життя. У кожній людині живе потенційна здатність побачити та створити нове, оскільки кожен індивід неповторний. Михайло Грушевський. Істинним можна вважати твердження Михайла Грушевського, відомого українського філософа, політика та історика. Творчість у кожного вона різна, як і саме життя. У когось радісна, яскрава, багата на емоції, активна. Це безумний дар, яким людина повинна володіти. Варто жити і творити, щоб на землі залишити після себе слід глибокий, помітний. Так, творчість Тараса Шевченка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Василя Симоненка, Василя Стуса була несправедливо коротка. Але, можливо, наперекір цьому всім здійсненим у своєму житті вони настільки зуміли збільшити її цінність, що стали безсмертними. Заповнюючи своє життя самовідданою працею, присвячуючи його іншим, людина сама значно підвищує цінність власного життя, духовний потенціал.
Дякую, Станіслав. Чому саме цю книжку ти обрав для ефіру? Я щас, поки ти будеш свою відповідь озвучувати, я ще додам таку коротку інформацію, що Станіслав цю книгу, яку ви зараз бачите, в нього побачили, от в мене бачите, отримав в якості творчого подарунку за успішну участь. Станіслав пробує себе в різних сферах, в різних номінаціях першого в Україні фестивалю, що має назву "Читаюча людина, успішна Україна". І малюнки, і текстові твори, і відеосюжети, де ми читаємо книжки, така популяризація читання. От, власне, тепер запитання, чому саме цю книжку обрав для ефіру саме сьогодні?
Тому що вона дуже цікава і тут озвучено багато різних думок та поглядів.
Угу, дякую. І не просто думок і поглядів, а саме на сферу творчості. Назва книжки "Творчість. Основа розвитку духовного потенціалу людини". Це збірка творів есе. Тут насправді і школярі, і студенти писали. І хочемо подякувати науково-освітнє і історичне товариство. Пані Оксана Салата подарувала цю книгу. І це унікальна така збірка, тому що творчість розглядається з різних сфер, різні її складові, і духовні, і морально-психологічні, і багато-багато різного цікавого. Ну, на завершення, Станіслав, що би ти хотів побажати нашим глядачам на тему творчості не лише читацької, а на тему творчості такої універсальної, що складається з різних сфер, з різних складових?
Щоб отримували наснаги від тієї справи, якою займаються.
Угу, чудово. Я забув тебе запитати, а ти якими сферами творчості займаєшся і від чого ти отримуєш ту наснагу, те саме радість і натхнення?
Ну, я займаюся малюванням.
Пан Леонід, я перепрошую, вже 40 хвилин пройшло.
Дякую.
Якщо можливо, да, хвилинку, і давайте ми будемо завершувати, а то у нас ще там своя робота є, добре?
Так. Добре.
Тому що деякі діти вже чекають на уроці, сидять.
Добре. Добре. Ну, Станіслав, тоді, будь ласка, якщо є бажання, от нашим гостям надамо коротку репліку Дар'я, чи є бажання, якісь запитання, чи якийсь коментар до Станіслава, до нашого ведучого?
Для яких людей вона підходить?
Творчість для всіх людей, ну, незалежно від того, яка це людина.
Дякую. То творчість, як і музика, не має кордонів, її не треба перекладати. Творчість, вона у всіх країнах світу доступна кожному і мотивує. Ну що ж, ми дуже дякуємо за цей ефір всім нашим гостям та учасникам і дякуємо.
Так, дякую, дякую.
І ще є час, запрошуємо всіх охочих приєднуватися до створення сюжетів фестивалю "Читаюча людина". На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Так, і ми вам дуже дякуємо, нам дуже сподобалось. Я відправлю положення, все відправлю в групу, дівчата подивляться, да, хто захоче прийняти участь, да, вони можуть на вашу пошту надіслати.
Або малюнки, да, або там відео
Так. Так. Або текстові твори, або фотографію з улюбленою книжкою, також є така у нас номінація.
положення.
І сьогоднішній ефір також ми зараховуємо, ми ще подивимося відеосюжет і його розмістимо. І от, але ми це зараховуємо. Це у нас такий вдалий вийшов дебют, і ті сюжети, що ми встигли сьогодні зробити, ми їх зараховуємо, ми їх спробуємо розмістити.
Є. Там.
Отож, дякуємо нашим глядачам за увагу.